Чим ближче поєдинок Усик проти Ф'юрі 2, тим більше відчуття, ніби з ним щось не те. Гадаю, не в одного мене таке зараз, і це не параноя. Принаймні, масовою вона бути не може. Адже навколо найбільшого протистояння хевівейтів за 21 століття справді відбуваються трохи дивні речі. Сума якась космічна, 190 мільйонів на двох боксерів – це нереальний показник. Якщо не помиляюся, третій за весь час після бою Мейвезера з Пак'яо та Макгрегором. Ну тобто гроші вкрай серйозні, а як ми знаємо, там, де ходять настільки великі суми, може відбуватись все що завгодно. І з одного боку, це ж сам Ріада Сізон від саудитів. На кону їхній імідж, репутація та програма, це зроблена так, аби показати країну з найкращої сторони. Проте за такою гарною обкладинкою часто приховується чи немало бруду. Давайте будемо об'єктивними. Ці ж самі саудити неабияк допомагають руським боксерам триматись на плаву під час санкцій. А зараз ще й добре їх розкручують. Я вже навіть мовчу про те, що вони впустили до себе терориста, який взагалі-то був персоною нон-грата в багатьох демократичних країнах ще навіть до війни. В цих самих саудитів в Ріаді Сізоні було помічено дивне суддівство, як і за участі топових боксерів, так і їхніх. Я маю на увазі хлопців Саудовської Аравії, яким ніби й не вони ставили оцінки, тому їхньої провини ніби як і немає, але навіть якщо шейхи не доклали до цього руку, вони давлять аурою, а точніше грошима. Люди просто бояться образити їх, бояться втратити роботу, а точніше високооплачувану роботу, через що відверто підлизують. Не знаю, як вас, а мене трохи дратує, коли до турки звертаються як його величність. Мені він не платить, а тому я можу говорити те, що думаю, і величності в ньому не більше, ніж Дона Кінга в розквіту сил. Але зараз не про моє ставлення, це абсолютно нікого не хвилює, на відміну від того, що в такої впливової людини в боксі є така штука, як улюбленці. Спойлер, Тайсон Ф'юрі один з них. Не знаю, чим циган міг так вразити, окрім своїх габаритів, але факт залишається фактом. Він занадто часто проводить час турки, та останній відверто займає його сторону в цьому протистоянні. Чи нормально це, коли впливова людина організовує бій і нерівно дихає до одного з бійців, а вже ж ні. І яким би класним Туркі не був, влада зводить з розуму всіх. Його могутність вже виливається в зашкварні ситуації, остання з яких настільки сколихнула боксерську спільноту, що арабам вперше прийшлось дати задню. Так, я про організацію поєдинка Мадрімова ще до того, як він відбоксував з українцем. Ну скажіть, який сенс Ортізу битись проти нього, якби, наприклад, він програв цей бій, другий підряд? Тоді логічно було би, щоб саме Богачук отримав ще один шанс після їхнього близького поєдинку. Потрібно було зробити, щоб переможець виходив на американця, а ніяк не вибраний учасник. Злились з цієї ситуації вони смішно. Просто попросили Мадрімова зіграти дурника та сказати, що в нього простуда. Тим не менш, схема все ще досить цікава та незрозуміла, адже виглядало так, ніби Туркі вважав це місматчем. Хоча після бою з Ортізом недооцінювати Сергія щонайменше нерозумно. Або не місматчем, а поєдинком, в якому вже все вирішено, котрий можна порахувати так, як потрібно. До речі, сюди ж відноситься і бажання провести трилогію перед реваншем. Який з неї сенс, якщо Циган, наприклад, знову програє, мені не зрозуміло.
Але я думаю, ви розумієте, до чого я веду. Прикро це визнавати, але в такому неймовірному мегафайті, за думкою багатьох українців, найбільший вплив на результат реваншу може зробити саме зовнішні фактори. І це не спроба оправдати можливу поразку українця. Це факт. Факт, на який циган має неабияку надію. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на реванш Тайсона Ф'юрі проти Олександра Усика. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже ми розглянемо далеко не самі приємні моменти, які, на жаль, були і можуть повторитись. Якщо Тайсон переможе, то це буде виключно випадковість. Я думаю, не знайдеться людини, яка би оцінила виступ британця в першому поєдинку не менше, ніж на четвірку. Хлопець без жартів показав одну з найкращих версій себе з часів першого бою з Деонтеєм, що тим не менш не дозволило йому виграти. Знаю, сюди можна віднести недооцінку та несерйозне ставлення до українця, яке проявлялось в кепкуванні під час бою, але до цього він так само робив і з Кличко, і з Вайлдером. Чи означає це, що він всіх недооцінює? Ні. Це просто його стиль, мета якого показати, що в нього все схвачено, все йде так, як він хоче. Насправді Ф'юрі був максимально серйозним, показав найменшу вагу за 4 роки, діяв абсолютно логічно та мав гарну стратегію. А ті моменти з кепкуванням об'єктивно ніяк не вплинули на хід протистояння, не допомогли йому, як і не нашкодили Усику. Ну тобто виступив він класно і крапка. Чи може це класно перетворитися в щось неймовірне в реванші? В теорії так, але на практиці малоймовірно. Об'єктивно Тайсон трішечки гірший у майже всіх аспектах. Він програв в перестрілках, в захисті, витривалості, в стійкості та навіть стратегія, хоча й була класна, але в суперника ще краще. Через що, як на мене, Красюк і впевнений своєму підопічному. Адже немає головного, немає того, за що можна би було зачепитись. Принаймні, якщо ми говоримо про об'єктивну чесну перемогу, в той час як з невеличкою допомогою малесенькою, вона більш ніж реальна. Причому для такої перемоги насправді не потрібно робити щось страшне, можна навіть відбоксувати так само. Для одного з трьох суддів цього вистачило, навіть з нокдауном він віддав перемогу британцеві. Цікаво, чи не правда? Адже за думкою фанів сайту BoxRec, так, це лише думка фанів, велика частка яких не об'єктивні та вболівають за одного чи іншого, але їх проголосувало більше тисячі. А тому в середньому результат ніби як справедливий. Українець виграв цей бій з відривом в цілих 5 очків. Не менш цікаве й те, що якби Усик не оформив нокдаун в дев'ятому, а просто забрав той раунд як звичайний, це була би нічия. І я це називаю темною стороною блока. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де вийшов другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць» абсолютно безкоштовно для всіх. А ще, щоб краще зрозуміти хід моєї думки, пропоную глянути ось ці три ролики стосовно цього протистояння. Вони цікаві, а тому не пошкодуйте часу. Коли я дивився бій в прямому ефірі, на мене це також вплинуло. І як результат, я оцінив поєдинок хоча й на користь українця, Але з різницею лише в один бал, завдяки нокдауну. Проте після декількох десятків переглядів під час роботи над оглядом, позиція все більше і більше схилялася на нелегку, але впевнену перемогу Олександра. Річ у тім, що через різницю в габаритах, а тобто через постійну необхідність Усику бути в зоні ураження, якщо він хоче донести свою гармату, а так як циган працював другим номером, то вибору не було. Удари британця дуже часто прилітали або в зону Усика, свистіли навколо українця, або по блоку. Чи можна вважати такі удари за успішними, ті, що досягли ціль, а вже ж ні. Хоча й прийняти на блок сотню таких від 120-кілограмового бегемота якийсь то ефект однозначно дасть. Але очевидно, що вони не успішні, коли голова українця, до якої прикладена рукавичка, все рівно відлітає під час дотику, особливо коли це ще й супроводжується таким гарним звуком, глухим. Звичайно, ні. Ну тобто в сповільненому із гарних ракурсів так, але в бою із такою швидкістю точно ні. Як це можна вирішити? Зробити систему схожу до футболу з повторами, що, до речі, було би набагато краще, ніж якийсь 6 суддя, результат якого, я думаю, здивує багатьох. Прямо сплю і бачу, як він розбирає, чи то був дотик до рукавички, чи гарний пропущений. Також неабияку роль в таку близькість поєдинка вклав третій в ринзі, котрий не робив зауваження британцеві за постійні тримання рукавичкою. Чи легально це? Ні. Хоча під оглядом мені багато писали, що в цьому нічого немає. Так можна. На жаль, для таких я люблю доказувати не словом, а ділом, і я не полінувався. Сів та почав згадувати, в яких поєдинках міг бачити, як за таке карають. На щастя, дивлюсь я їх багато, тому пошуки зайняли не більше півгодини і вуаля. Ще один довгорукий, котрий думає, що він самий розумний. По справедливості за ту кількість моментів, які були в цигану, особливо коли він ще й намагався надавити та пробити як Спенс з Портером, щонайменше потрібно було зняти бал. Але Ф'юрі пощастило, хоча я здивуюся, якщо пощастить ще раз, і команда українця нічого з цим не зробить. Чи потрібно розповідати, як би змінилась ситуація, якби йому таке заборонили? Якщо коротко, майже всі замикання біля канатів закінчились би не лише пропущеними в тулуб, а виходи з них і взагалі були б можливі лише з дозволу українця. Як вердикт, навіть за самих гарних умов бій буде близьким. Циган 100% підготував малесенькі правки, які покращать йому життя в ринзі, але не більше. Все інше, гадаю, залишиться так само. А головна ідея, яка за думкою британця здобуде йому перемогу, це просто не впасти, встояти будь-якою ціною. Чи зможе він це зробити? Думаю, так. В першому бою він смачно пропустив через наглість і незрозумілу комбінацію. Довго бив, застоявся, пропустив. Але чи допоможе це один збережений бал? Навряд чи. Як на мене, Усик виграє з рахунком 115-113, але чи побачить цю перемогу судді, чи намалюють таку необразливу для обох нічию з ціллю провести ще один бій? Ми скоро дізнаємось. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм патреонам, Джеку, Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку. І не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.